Кажуть, що люди маленького зросту, вони, типу, для приколу, типу, щоб розважати, типу, вони смішні. Ну, блін, ну не всі смішні. Мене ще роздражають ці, знаєш, іноді люди вважають, що смішні оці приколи. Типу, монетку підбрасуєш, і, типу, друга склейка, це людина маленького зросту, типу, падає в басейн. Ну, типу, люблять таке. Я знаю, це, типу, метання ядра, і ти, типу, кидаєш, а потім олівка, типу, падає якась.
І там якась горошинка.
Я знаю, що це, типу, якось смішно. Ну, я не знаю, мене дуже, ну, типу, складно вже чимось вразити.
Я розумію, що тебе це може дратувати, але ну, воно і є смішні відео.
Іноді є смішні, є. Я люблю чорний гумор. Ну, типа, це супер.
Там, типа, я пам'ятаю, там якось якась людина маленького зросту на чомусь отак скатується, я пам'ятаю, і там прям якусь, типа, просто маленьку фігурку, типа, так пустили. Ну, воно, ладно.
Ну, іноді є, а іноді, ну, таке тупе.
Да, згоден.
Ну, тупориле.
Вам треба було видіти. Там, ну, коротше, це наживо смішно. Ну, коротше, це на монтаже воно смішно. Але, ну, типа, я. Ой, ну не знаю. Це, коротше, така штука, знаєш, що ти розумієш, що це не зовсім, типа, прикольно, але, типа, ну, смішно.
Ну, так, кожному, да. Ну, смішно.
Що поробить, якщо смішно? А от, ну, ти просто плюс-мінус ставишся. От як по твоїм відчуттям, люди з порушенням зросту на, коротше, ображаються на такі відоси, да? Їм не прикольно такі дивитися.
Ну, не всі. Ну, розумієш, це від людини залежить. Ну, не всі готові розважати інших людей. Ну, типа, у нас апріорі, що кажуть, що люди маленького зросту, вони, типа, для приколу, типа, щоб розважати, типа, вони смішні. Ну, блін, ну не всі смішні.